Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні виготовляємо вишневе дерево. Для роботи знадобиться трафарет стовбура та верхівки дерева, нитки, ножиці. Зафіксуй за допомогою пальця нитку зі зворотньої сторони трафарета та обплітай ниткою. Так само виконуй і з верхньою частиною дерева. Відріж коротку червону нитку, скатай у клубочок її та зафіксуй у верхівці дерева. За допомогою клейкої стрічки з'єднай стовбур дерева з верхом. Ось таке дерево маєш отримати в результаті.